Так що, я думаю, з цим проблем не буде. Замовляв ще мишку A4 Tech з видвигаючим проводом. Так, зараз перевіримо стан комплект. Так. Мишки. Так, мишка. Мишка теж в чудовому стані, ніяких подряпин, ніяких пошкоджень. Провод дуже великий, думаю, достатньо буде. Мишка зручна доволі. Так, це я вже зовсім поміняю, що у нас тут з комплектом. В комплекті що у нас? Крім гарантійного талону нічого немає. Так, з цим теж.